В якості почесного гостя проєкту «Майстерні медіакритики», що відбувся на базі факультету соціальної педагогіки та психології З Н У, Запоріжжя відвідав Отар Довженко. Для багатьох він журналіст, блоґер та медіаексперт. Ми поспілкувалися із ним як із письменником, автором книги «Квітослава», що ввійшла до п'ятірки лідерів премії «Книга року бі бі сі дві тисячі шість». Ти народився у Запоріжжі, зростав та навчався у Дніпропетровську, живеш у Львові. Розкажи про роль міста у твоєму житті.
Чи ототожнюю я себе з якимось містом? Ну, очевидно, що зі Львовом ототожнюю, хоча е, ну, Львів – це є свідомий вибір. Та? Я вирішив, що мені найкраще буде жити у Львові. Потім, коли було питання, де, де жити і працювати, я вирішив, що я можу пожертвувати частиною, там, скажімо, своїх доходів заради того, щоб я і мої діти жили у Львові. Ну, чому? Тому що у Львові, по-перше, добре. По-друге, у Львові легше виховати дітей хорошими людьми. Тому що я вважаю, що те, що тебе оточує, тут дуже класний приклад Кам'янця-Подільського. Я знаю фантастичних людей, які вийшли з Кам'янця-Подільського. Той самий Андрій Бондар, той самий Павло Нечитайло. І я абсолютно впевнений, що це не, ну, не, не може не бути пов'язано з архітектурою і ландшафтом. Тобто люди виросли посеред цього, і ця краса якимось чином відбилась на їхніх, на їхніх душах. Я не маю на увазі, що ви, виросши в цьому всьому, <laughs> маєте бути якимись індустріальними потворами, але, ну, тобто, в індустріальному теж є своя краса, але мені би хотілося, щоб в душах моїх дітей таким чином відбився Львів. Є фантазія, чесно кажучи, жити половину року, ту половину року, коли холодно, жити десь, де, де тепло. От це, це би я за задоволенням, навіть поза Україною жив би. Але Львів – це місто, де найбільш комфортно. Звичайно, що я не можу стати галичанином. Звичайно, що я не можу перейняти багато цінностей, які там є. І завжди навіть мої там близькі друзі, галичани, будуть дивитись на мене як на людину звідкись звідти, та, яка не поділяє всього, що, що сповідують вони. Але разом із тим і там досить різні люди насправді.
Чому після беззаперечного успіху книги «Квітослава» ти облишив письменницьку діяльність?
Ну як? Я ніколи не займався літературою, я писав тексти, якісь тексти були на, написані. Це був період, коли я був юний, я е, був там самотній, у мене було розбите серце, щось ще, тобто були всі умови для того, щоб писати, грубо кажучи. Потім життя змінилося, і я міг би себе видушувати. Але ну, це був такий період, якраз з середини двотисячних, коли з'явилось дуже багато молодих письменників. Кожен з них вважав за Необхідне написати книжку, а потім, коли її видали, за, за рік як мінімум написати другу. І коли вийшла ця книжка, то мені всі почали казати, коли, коли, коли наступна. Я сів, почав писати кілька текстів і зрозумів, що я їх з себе видушую. Що я, той рівень, на якому я був на той час, там двадцять п'ять років, я його вичерпав. Тобто це є рівень такий якийсь, е, е, ніби, ну, високого рівня від, відвертості авторської, там, авторських переживань і все таке. А я запитав себе, чи цікаво мені самому така література. Відповідь – ні. Мені не цікаво читати переживання інших молодих авторів з приводу їхніх там любові і так далі. Мені цікаво все-таки література сюжетна. Я все життя цікавився сюжетною літературою більше, ніж літературою емоцій, переживань, рефлексій і так далі. Чи готовий я писати сюжетну літературу? Я спробував, на той момент я був не готовий. Ну, та й подумав, що колись воно встигнеться. Якщо тебе починає муляти якийсь текст, поки ти його не напишеш, ти не будеш спокійно спати, ти не будеш жити. Е, я, ну, скучаю трохи за цим відчуттям, воно приємне, воно дуже хороше. Але разом з тим я розумію, що ну, не буде дуже великої втрати, якщо цього ніколи більше не станеться. І разом з тим я, ну, не можу сказати, що я від чогось відійшов. Просто виникла природна перерва. В мене ніколи не було потреби весь час продукувати художній текст. Інколи зараз продукуються якісь мікроречі. Ну, як у всіх є Фейсбук, у всіх є блоги, та, і те, що, можливо, могло би стати частиною чогось великого, може ви, ви, вилитися в маленький статус Фейсбуку, який лайкнуть там кілька десятків чи кілька людей і забудуть назавжди. Це проблема, я її, це, це не я її придумав, не я її актуалізував. Я це вже в парі місць читав, ну, не знаю. Але хай собі буде. Текстів не бракує українській літературі, бракує е, якісних <laughs> текстів.
Серед українських письменників чимало журналістів, чому їхні твори мають низький градус соціальної проблематики і нерідко звертаються до фантасмагорійних сюжетів чи інтимних рефлексій.
По-перше, тому що вони відводять літературі, скажімо так, маленьке місце в своєму житті. Тобто вони е, працюють, а потім поза тим ще намагаються писати. Ясно, що якщо ти гінеколог і цілий день займаєшся лік- лік- лікуванням гінекології, то вдома то, тобі хочеться поговорити про квіти, а не про гінекологію. Та? Так само і тут. То, очевидно, це від супротивного. Журналістика сприймається як, як повсякденне, А хочеться чогось піднесеного і вічного. Звичайно, що ну, от я, я зараз по роботі познайомився з явищем польської літератури факту, з репортажами, які зараз перекладають у нас Маріуш Щігел, Яцек Гуго Бадер, фантастична книжка «Біла гарячка», яка мене просто вразила до глибини душі. Це є е, такі, ну, літературизовані репортажі, які вони е, публікують в газетах, пишуть для газет. Я розумію, що ну, я мріяв би, щоб у нас хтось так зміг написати. І, ну, я не знаю, не те, що мріяв, я можу там десь фантазувати собі, що я міг би, можливо. Але коли Гуго Бадера питаєш, яке у вас навантаження, він каже, я пишу, я маю угоду з газетою виборчою на шість текстів на рік, а встигається написати десь чотири. У людини є три місяці на написання одного газетного тексту, там, грубо кажучи, на одну чи дві шпальти. У нас, у журналіста, якщо є день на написання такого тексту, чи два, то це щастя. Якщо він працює в тижневику, то тиждень це за, за щастя. Як за таких умов можна написати щось вічне? Ну, не можна. Логічно. Тому е, я, я якраз тут десь так розумію, чому у нас цього немає. Чому у нас, скажімо так, письменники, які до того зараз писали, до, до того писали якісь сюжетні речі, кидаються в, в автобіографічні твори, там, як Андрухович уже друж, другу книжку типу автобіографічну пише замість белетристики. Ну, видно, йому не, не випадає сконцентруватись на якомусь сюжеті. Та? Якщо подивитись на одну з дуже небагатьох сюжетних, гостросюжетних книжок, які останнім часом вийшли, це «Чорний ворон» Шкляра, то Шкляр працював над нею щось чи одинадцять, чи тринадцять років. Хто може собі з молодих дозволити працювати, це ж молодість пройде тринадцять років працювати над одною книжкою. Люди хочуть написати за, за місяць книжку, ще ліпше за, за три тижні. Ну так і виходить, що можна написати за місяць, те і пишуть. Тому ну, тут, тут якраз я, я сумую з цього приводу, звичайно, і, і це є одна з причин, чому я не сильно багато читаю су, сучукрліту.